Так, ем, запускаємо стрім. Зараз я перегляну, що там, як там по з'єднанню. О, excellent. Ем, зараз картинка є, звук. Звук є, прекрасно. Так от, нарешті я зроблю випуск, оскільки відбулося дуже багато змін. Е, я відкрию графік, оскільки мені буде набагато простіше це все пояснювати, цю всю хронологію подій. Е, так от, йдемо на графік ефіріума, там де в мене була угода. Наскільки я пригадую, в мене було дві угоди. Перше це на O G N і друге це на ефіріумі. Так от, ем, тут відбулися деякі зміни, тому що я от зайду на один день таймфрейм. Останній раз, наскільки я пам'ятаю, це було десь ось тут. п'ять чотириста, п'ять шістсот. <clears throat> У мене був стрім. А ми тоді підпадали під три дев'ятсот. Я, до речі, дуже сильно зрадів. Після чого отут був переломний момент на чотирьох тисячах. Тому що я з інструмента O G N фактично вийшов повністю. Е, іменно з ф'ючів. Це було десь ось тут шість центів. <clears throat> І за оцей весь період, ні, ну десь тут от п'ять-шість центів, щось тут, от тут було. І за оцей весь період сталося дуже багато чого. Слава Богу, я вийшов з лонга, оскільки тут, ну, прям в ноль майже падали. І в мене ліквідація хоч була відсутня, але ефірчик сильно та й не відпадав. Ще раз заходимо сюди. Я закриваю O G N повністю позицію для того, щоб додатися в ефіріум. Це було по ціні десь чотири тисячі. І знаєте, що стається? Я коли заходив в цю всю угоду, я хотів так розрахувати, що в мене ліквідація була трошки вище п'яти тисяч, там п'ять двісті, п'ять сто, щоб в мене був е, певний зазор, щоб я потім на корекції якось перекрив, тоді була би, ну, прям жах. Десь тут, коли ціна була, але в мене ліквідація насправді про, промахнулася, я не зробив п'ять сто, п'ять двісті, а в мене вийшла ліквідація чотири шістсот рівно.
І я, будучи отут по чотири двісті, коли тут от от ринок зростав чотири, чотири двісті п'ятнадцять, я поняв, що будемо зростати вище. І що я зробив велику помилку, коли я додався по чотири тисячі. Я тут закриваю повністю всю позицію. А зараз я навіть покажу на графіку. А, там, ну, зараз договорю. Я закриваю всю позицію і я виводжу гроші собі на карту, бо я поняв, що помилився, коли додавався в цьому діапазоні в шорт. Я вивів абсолютно всі сто процентів, зафіксувавши мінус. Зараз зайдемо, е, пишемо ethereum. Мені потрібен не спот, а е, деривативи. От це відбулося в цьому якраз випадку. Я додався тут по чотири тисячі і тут фактично і вийшов. Е, зараз зайдемо е, в історію ордерів. Е, так, тут немає позицій. Блін, і тут все пообновляли, ніфіга не понятно, тим паче вже пройшло е, стільки часу. Ефіріум. От, відкрию шорт. двісті п'ятдесят і закриваю по дві, а, по дві вісім, по чотири двісті вісімдесят п'ять. Е, історія торгівлі. Е, зараз ефіріум шукаємо. От я закриваю О Г Н в мінус і закриваю ефіріум в мінус. Це є мінус п'ятсот двадцять один процент. Так от, е, поки що ця рубрика є повністю заморожена, оскільки в мене коштів як таких немає на трейди. Тому, якщо мені дадуть наступний бонус, я обов'язково зроблю наступний стрім. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь.